Тим часом науковці вперше почали стверджувати про наявність у них доказів того, що рекордно затяжна посуха та інші природні катаклізми безпосередньо пов'язані з кліматичними змінами, зокрема з глобальним потеплінням на планеті. Привернути увагу до цієї проблеми у різні способи намагаються науковці по всьому світу. Так, норвезький дослідник Ян Ґунар Вінтер вирішив повторити шлях свого легендарного попередника Роальда Амундсена, який у 1911 році став першою людиною, котра дісталася Південного полюса Землі. Розповість Руслан Петричка.
На початку ХХ століття норвежець Роальд Амундсен випередив британця Роберта Скотта і першим досяг Південного полюса. Через 100 років Ян Ґунар Вінтер з Норвезького полярного інституту вирішив відтворити подорож Амундсена.
We knew his route from his book and diaries.
Ми знали деталі подорожі Амундсена завдяки його щоденникам та книзі, яку він потім написав.
And then we checked the crevasses from satellite imageries, and we made a few deviations from his route because he apparently went into some really bad stuff on his way a few times.
Ми відтворили його маршрут за допомогою супутникової навігації. Кілька разів, правда, нам довелося відхилитися через нездоланні перешкоди.
Амундсен використовував собачі упряжки, які рухалися з середньою швидкістю 8 км на годину. Сучасні дослідники цей же шлях долали на лижах, а тому рухалися вдвічі повільніше. Щоб встигати за темпом історичної експедиції, Вінтер мусив щодня проходити більше годин, ніж Амундсен.
Its first 700 kilometers flat over the Ross Ice Shelf, which is a floating body of ice.
Перші 700 кілометрів пролягали через льодове плато Росса, що насправді є гігантською плавучою крижаною брилою.
And then you enter the mountains, and when we went through the mountains over about 100 kilometers, we climbed up 3,000 meters flat all the way to the South Pole.
Потім ми дісталися гір. Десь 100 кілометрів ми рухалися вверх, піднявшись на 3000 метрів над рівнем моря. Закінчуються гори, плато, яке веде прямо до Південного полюса.
Вінтер каже, що експедиція вимагала фізичної і психологічної витримки, адже перед очима весь час були нескінченні одноманітні краєвиди, саме такі, про які писав у своїх щоденниках Амундсен.
I mean, mountains are there, glaciers are there, but also we were taken by surprise that the snow conditions, when Amundsen had described soft snow and smooth surface, we had the same.
Перед нами були такі ж гори і такі ж рівнини, які описував Амундсен. Але нас здивувало, що навіть склад снігу був такий самий. У місцях, де Амундсен говорив, що сніг м'який та гладкий, ми бачили те ж саме. Коли він описував спресовані замерзлі ділянки, ми також їх бачили.
When he said it was moist and strewy, hard snowpack and so on, we had the same.
Втім, на цьому подібність завершується. Століття викидів людством шкідливих газів в атмосферу не минули для полюса безслідно. Вирубка лісів, спалення вугілля та нафтопродуктів наситили атмосферу парниковими газами. В результаті крижана шапка Антарктики швидко тане, що в свою чергу призводить до підвищення рівня Світового океану. Свої спостереження на полюсі Вінтер та інші члени експедиції викладали в онлайн-щоденниках. Вони відповідали на питання читачів, розповідали про свої враження школярам під час відеоконференцій.
I think such expeditions can inspire young people, that they start to have an interest, they start to do their studies.
Я вважаю, що такі експедиції можуть надихнути молодь і пробудити у них інтерес до вивчення нашої планети.
Вінтер сподівається, що його перехід до Південного полюса маршрутом першопрохідця Амундсена допоможе привернути увагу до загрози екологічної катастрофи, яка нависла над Антарктидою. Руслан Петричка, Голос Америки.